Найщиріші вітання, друзі. В ці дні відбуваються важливі події. Це і візит президента України Володимира Зеленського до США, це і засідання Ради міністрів закордонних справ Є С. Всі пов'язані з зовнішньою політикою, визначальні для нас, тому що і там, і там вирішується багато в чому, ну, щонайменше наша кампанія на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якою вона може бути, якою вона стане, ймовірно, оборонною більше, і як швидко ми зможемо підготувати наші спроможності до наступу, так само, чи зможе їх ворог підготувати і як швидко. Знову ж таки буде змагання за цю ініціативу, тому що ворог теж не може, окрім тактичних якихось дій, вести значні наступальні дії. І ситуація в тому, що дійсно головним театром бойових дій буде Схід, це вже очевидно, бої будуть точитися там, але сказати про те, що російські війська зможуть досягти значного оперативного, підкреслюю, оперативного прогресу, не доводиться. В них можуть бути локальні успіхи тактичного характеру. Такі дійсно загрози вони присутні. Але зараз треба говорити про ряд моментів, які обговорюються досить потужно, особливо в Європі. Ми менше говоримо про те, що відбувається в Є С, а треба, тому що ми, зрештою, туди хочемо інтегруватися, ми прагнемо вступити в Європейський Союз, і що ж відбувається? І в цьому сенсі я би хотів звернути увагу на Defense Industry, оборонну промисловість європейських країн, тому що з того, що я спостерігаю і бачу, зараз багато в Європі дискутують про те, що європейцям треба не забувати про безпеку, нарощувати виробництво, підтримувати Україну. Звичайно, дещо пізно вони прокинулись, але в даному випадку приказка «краще пізно, аніж ніколи», вона дуже добре підходить. І тому можна сказати наступне. Очевидно, що зараз провідні країни, ну, скажімо так, промислові з точки зору виробництва зброї, якщо ми говоримо про Є С, я їх назву, це Німеччина, Франція, Італія і Швеція, а Польща так само, це ті, які є виробниками. Ну і Британія, яка не входить в Є С, але так само. Зараз нарощує потужності, наприклад, така країна, як Фінляндія. Загалом Північна Європа достатньо активізується. Норвегія так само буде пропонувати проєкти. Тобто Північна Європа, ну скажімо так, з Німеччиною, можна сказати, вони йдуть в авангарді цього процесу. Що важливо розуміти? По-перше, зараз відбувається злам психології. От, ну, фактично, знаєте як, що ж це таке? Раніше стільки коштів виділялося безпосередньо тільки на потреби соціальних видатків, економіки, інші, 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 а тепер треба виділяти на кошти на оборону. Це важливий момент, цей злам, він відбувається. Я думаю, що буде відбуватися і надалі. Друге, це складнощі із запуском безпосередньо потужностей, можливостей і нарощуванням. Тому що зараз стоїть подвійна задача не просто компенсувати те, що Захід нам уже передав, особливо Європа, а й нарощувати постачання в Україну, не зменшувати його, тобто підтримувати. Звичайно, лідерство в цьому будуть відігравати Сполучені Штати, я це розумію, і це має бути всім зрозуміло, але ж є інші країни Європи і, наприклад, той же німецький канцлер Шольц говорить про те, що Німеччина має нарощувати допомогу Україні, і загалом Європа має бути готова до того, що якщо обсяги підтримки допомоги від США будуть зменшувати, надавати цю допомогу. Це досить важлива заява, насправді, яка свідчить про те, що йдуть глибинні процеси розуміння викликів і загроз, які стоять на сьогоднішній день перед Європою. І в цьому сенсі очевидно, що зараз збільшення виробничих потужностей і можливостей країн Європейського Союзу будуть зростати. Rheinmetall, Німеччина, ем бі ді ей, Франція, виробники безпосередньо озброєнь Швеції, Archer, Gripen, ес ве дев'яносто, Фінляндія, виробництво снарядів, Польща, тобто багато країн і концернів, які чекають того, що в них буде можливість. В цьому сенсі дуже важливо працювати. Ми зараз підходимо до тієї точки, що як би там не було, але Європа має так само відігравати роль. Тобто Європа, звичайно, буде залишатися в орбіті США і західного впливу, і так і далі має бути. Але європейці врешті мають розуміти, що питання європейської безпеки залежить від них і від нас зараз. Тобто про це я говорю постійно з західними журналістами, колегами, експертами, що слухайте, ну у вас же ж є ця промисловість, так вона в такому стані, так вона дещо пішла в занепад. Але відроджуйте її. Україна теж має її відроджувати, Україна теж має запускати потужності, тому що без цього буде важко. І потім Європа сама по собі вона не може бути виключно, знаєте, в тіні США. В питанні безпеки потрібно відігравати спільну роль, тим, щоб допомагати Сполученим Штатам і бути в коаліції зі Сполученими Штатами, відіграючи важливу роль в збереженні демократії на європейському континенті особливо. А це надзвичайно актуальна тема, тому що, дивіться, зараз для Європи дуже важливо визначитися, продемонструвати свою силу, міць в рамках коаліції із США, не даючи шансів, зокрема, Китаю, тому що Китай, бачите, підходить і починає розмови про стратегічну автономію. От Китай зараз, користуючись нагодою, тим, що буде передвиборчий рік Сполучених Штатів, наростить свою частоту контактів з представниками європейських країн і безпосередньо з Європейського Союзу. У мене в цьому немає сумнівів. А мета яка? А мета на тлі того, що, як вони думають, зараз увага Сполучених Штатів може зменшитись, відволікатись сюди до європейського регіону через внутрішні, хоча цього не буде, але вони думають через внутрішні питання, ну тоді потрібно діяти. І ось це так само містить загрози. Тому тут потрібно все ж таки виходити на те, щоб виробляти зброю, ремонтувати. І я вам скажу, що я помічаю тенденції. Я був скептично налаштований, визнаю відверто раніше, і думав, що, ну слухайте, ну що говорити про можливості Є С. Але зараз я бачу, що ці можливості є, що вони поступово збільшуються, що вони будуть зростати, що контракти і фінансування під ці угоди розміщуються, що в цьому сенсі ведеться дуже, дуже серйозна і важлива робота. І це вселяє певну надію і оптимізм на те, що зрештою будуть реалізовуватися проекти, нехай Є С зараз не замінить і не зможе замінити повноцінно США, ясна річ, але ця кооперація має бути. І, до речі, в цьому сенсі дуже важливо розвивати взаємодію українським виробникам із нашими західними партнерами. Німеччина, Франція, Британія, Швеція, інші країни. Тобто ми повинні бути максимально активними для того, щоб залучати, тому що за цим є потенціал. Цікавий нюанс ще, що зараз все більше обладнання, яке використовується, не потребує такої великої кількості працівників, такої великої кількості навіть видатків, зусиль на виготовлення там цих верстатів, обладнання тощо. І зрештою Європа має розуміти, що зараз виклики для неї не зменшуються. Вони так само зростають від Росії, і тому потрібно разом е- виробляти. Я бачу в цьому, скажімо так, серйозні перспективи і для нас, і для безпеки, і для економіки. І зрештою ми так само повинні виходити з того, що е- ми маємо бачити, тверезо оцінювати ситуацію і розуміти, що самим зброю варто виробляти, з європейцями варто, і все більше говорити і нашим партнерам є, що разом ми є сильнішими. Це прості слова, здавалось би, тривіальні меседжі, але це надзвичайно важливо і актуально.